Добрий день, сімнадцятого липня. Це Апріум. Отакі блискучі абрикоси. Апріум — це гібрид абрикоса і персика, але переважає абрикос сімдесят п'ять відсотків. В цьому році засуха і надзвичайно високі температури. І цей апріум набрав цукру, я стиглого тільки що заміряв, двадцять шість брікс. Це навіть більше, ніж у Шалахові. Тут мурашки поїдають. Через те, що ну, таке солодке. Е, так, чим він цінний? Цей рік у нас е, абрикосовий, так як дички повно, ну, жердельки. Була якраз погода відповідна хороша під час цвітіння і мало схватила монілії. Ну, а в мене цей мороз десятого травня пошкодив багато чого. І в тому числі і апріум. Цей апріум, він морозостійкий. І буває, що взимку, і коли сильні морози, то плодова брунька вимерзає в абрикосів. То апріум витримує такі морози зимові, і він є. Ну, в цьому році, в цьому році воно, як кажуть, не так актуальний цей апріум. Але ж, але ж, таки по смакових він дуже цінний. У ньому цукру дуже багато і багато ще й кислоти. І це разом така виходить насичена суміш. Ще й ароматна. Ну, сливи хто значить відчуваю, абрикосовий то смак є, але якийсь такий, можливо, чи цитрусовий ще якийсь присмак цікавий. Ну, соку теж тут нормально. Кісточка, от кісточка так собі відокремлюється посередньо. Буває більш-менш, буває поганенько. Оце така в нього вада. Так би він класний би на переробки, якби Ну, цукру, чесно. Якби не ця кислота, то було б просто приторно. Хоч я люблю солодке, ну, це не, не заважає йому. Ця кислота смаковим якостям абсолютно не заважає. Так що апріум. Вони є там під назвами апріуми, ну а цей просто без назви. Так він прийшов і так він і ходить у нас в Україні.